Chevrolet Impala.
Угу. Хочеш Chevrolet Impala?
Що це таке? Приганяємо ми таке, Вова, чи ні?
Можемо пригнати, але хіба що в Європі десь останеться, бо в Україну його не заженемо, бо того, що нема в нас процедури розмитнення, ну, на таку машину.
Покажи мені, я такого ніколи не бачила. Що це таке?
Та ти ще б вже набагато що не бачила. Дивись, які диски, яка машинка, кабріолетик.
Кабріолетик?
Да. За двадцять дві тисячі куплена.
Вау!
На білому салоні, біла на білому.
Ну добре, давай чисто теоретично. Якщо б була процедура розмитнення по таких машинах, да, старших, за скільки вона от заїжджає сюди?
Все, можемо пригнати.
Без пошкоджень, на ходу нормальна машина. Суто заїхати.
Без розмитнення?
Да.
Десь в районі там двадцяти п'яти тисяч.
двадцять п'ять тисяч і вона тут.
Да. Ну, двадцять п'ять двадцять шість десь так.
Прикол. А на ринку України взагалі є таке авто?
Е, чесно кажучи, не цікавився. Я думаю, що прям їх там нема, але я думаю, вискакують десь там раз в рік на Новий рік, як то кажуть.
Ну, прик- прикольна машинка взагалі, ні?
Да.
Чи би ти купував собі?
Ну, типу, та от чисто для душі, типу, щоб стояло, в принципі, можна, да.
В колекцію.
Якщо є гроші, можна купляти.
Компанія INTERTRADE.